Мене звати Аня, мені п'ятнадцять років, і я з міста Носівки, Чернігівська область. Не те, що страшно, а, скоріш хвилююче, бо я їхала перший раз в табір, тому я якось дивно почувалася. В перший вечір, як ми приїхали, я взагалі нікого не знала. І з дівчатами, з якими була в кімнаті, то я так не дуже подружилася. Потім нас розподілили на команди, і о, з командою якраз дружилася, і тоді переїхала в іншу кімнату, бо там в мене подружка з'явилася. Я, в принципі, пам'ятаю, напевно, кожен день, <laughs> але найбільше мені запам'яталося, як ми фільм знімали, а як сценку ставили. Мені дуже сподобались вожаті, але Вітя в ролі мухи – це просто.
Та це було дуже смішно.
Напевно, завдяки урокам, які проводили вожаті, я більше в собі розібралася. У нас був о, урок «Сильні і слабкі сторони». Я спочатку сиділа і взагалі така, а що писати? <laughs> А потім почала накидувати ідеї і так більш розібралася в своїх сильних і слабких сторонах. Сьогодні поставити танець за три-чотири години. <laughs> Я не знала, що я так можу. Я вчора сиділа на порозі будиночка, і у мене раптом в голові просто заграла пісня, вона мені ніде не траплялася останнім часом. От взагалі, от просто трапилась пісня в голові, і одразу почали з'являтися в голові ідеї танцю взагалі самого. Я думала за літо поставити собі сольний танець, але от перші два місяці у мене взагалі було нуль ідей, якось пусто в голові, взагалі я перебирала багато пісень, але от, ну, нічого не траплялося, щоб аж за душу взяло прям. І тут а, я була в шоці, <laughs> що буквально в один момент. Я відкрила для себе акторські здібності
Клас.
і танцювальні здібності. Я дуже відповідальна. Мені якщо, ну от, сказали, що так треба зробити, і ніяк інакше, то я так зроблю.
Але це видно.
Хотіла сказати їм велике дякую за виховання, за підтримку в будь-який момент. І хотіла б подякувати тату за те, що захищає нашу країну. Я дуже горжусь своїм татом, і я дуже його люблю, але декілька місяців тому він зник безвісти, і останнім часом мені дуже складно про нього говорити.
Мій котик, вибач, будь ласка.
Взагалі цей танець я якраз таки присвятила татові, бо в цій пісні тема війни, і я вклала свої почуття на рахунок цього.